Відчуваєш втому і ніби нічого не радує? Твоя дата народження підкаже, де саме тобі брати енергію. Давай перевіримо. Якщо ти народився першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа, твоє джерело енергії у діях і нових починаннях. Коли ти довго сидиш без руху, енергія падає. Спробуй поставити собі маленьку ціль і зробити перший крок. Навіть проста дія вже заряджає. А якщо ти народжений п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього, енергія приходить через зміни. Подорож, нове місце, нове враження – ось що заряджає тебе. Якщо нема можливості поїхати, просто зміни маршрут додому чи спробуй якусь нову справу. А якщо ти народжений восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого, енергія приходить через результат. Закрий задачу, зроби покупку, постав нову фінансову ціль і одразу відчуєш підйом. Тобі важливо бачити, що ти щось контролюєш. Бачиш, у кожного є своє джерело енергії. Напиши свою дату народження в коментарях, і я підкажу, як саме тобі швидко відновити сили.